Всім привітики! Хочу коротко розказати про погоду у Бельгії. У нас зараз лютий місяць, а тут у нас зелена травичка і нарциси. Ви бачите? Нарциси пробиваються із землі. Співають пташки. І я прийшла, в мене зараз осталось півгодинки для того, щоб дочекатися автобуса. І я посидю в центрі міста на лавочці біля ось такого красивого озера. Ви бачите, тут озеро невелике, а там будинки, а там місто. <laughs> Незвично, але це якесь таке незвичайне, дуже хороше поєднання. В Бельгії дуже багато зелені. Насправді будинки поєднуються із зеленню. Це саме перше, що кидається в очі. Мені подобається це поєднання. Але не квіти у лютому місяці, в той час, коли в Україні 15 морозу і сніг, це <laughs> трошки незвично.